Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати камерамена чи того вантусмена, якому відірвали ноги. Нам знадобиться чорний олівець. У мене отакий олівець, синій. Тобто, може, червоний теж трохи знадобиться. Тож, починаємо працювати. Спочатку ми намалюємо його цю відірвану частину. Типа у нас вона буде отака. Значить, малюємо далі. Ось так. Це його одна рука буде. Все. Намалювали. Сюди. Так, тут ми будемо малювати нашу камеру. Типу, типічна камера така. Фух. Тепер розфарбовуємо потроху. Мені, звичайно, трішки незручно розфарбовувати і тримати камеру, знімати це все для вас. Але вже прийдеться ж. Потім десь тут намалюємо його ноги відірвані, які будуть горіти. О, якраз знадобиться червоний колір. Так. Малюємо.
Намалювали. Тепер тут розфарбували. Беремо олівець. Розфарбовуємо ці шви. Беремо знову цей олівець. Малюємо тут ноги. І розфарбовуємо тепер ще ноги. Ноги, як бачите, вже майже розфарбовані. А нога так. Друга поки що ще ні. Так, до речі, якщо ви хочете, не хочете, верніше, пропустити наступного відео, підписуйтесь на канал. І далі в нас буде і так. Я покажу свій брелок там. Буду малювати, коротше, спікермена Титана. Прокачаного. Якщо хто не знає, можна в гуглі подивитись. Або побачити. Мені дуже потрібні ваші підписи, щоб знімати прямі трансляції. Ну, зараз ще тут трохи замалюємо таке якийсь такий вогник. Розфарбуємо його і все. Декілька хвилин тому я зняв те ще відео. Таке. І зараз, ну, нехай скибиди туалета ще намалюємо. Тільки вже змитого. Ну і все. Нехай він теж буде горіти. Обережно тільки, щоб не загорів. Це наш камерамен. Ну, всім. Ось у нас таке получилось. І підпишіться, поставте лайк, подивіться. Ну і все. До побачення.